А ви любите читати? Якщо ви так само обожнюєте занурюватися у різні книги, то вам знадобиться одне чудове та затишне місце. Усім привіт! З вами Катруся Палій. І сьогодні для всіх, хто любить читати у затишному та зручному місці, я покажу чудову бібліотеку «Сад». Ця бібліотека отримала таку цікаву назву завдяки зеленому садові та величезному ясеню, що тут росте при дорозі. Більшість місцевих і запам'ятали цю бібліотеку завдяки такому величному красеню. Тим паче тут є затишний внутрішній дворик, який все більше і більше нагадує справжній казковий сад. Уся бібліотека – це ніби гра з трьома рівнями, точніше поверхами. Адже на першому поверсі є зручний лекторій з кінозалом. На другому розташовані два читальні зали, а на третьому – зона для відпочинку дітей і дорослих. На книжкових полицях бібліотеки ви з легкістю знайдете твори улюблених класиків і сучасних авторів, науково-популярну та профільну літературу. Тут також є актуальна періодика, до якої раджу заглянути, аби не пропустити щось цікаве. До речі, у бібліотеці будуть проводити літературні клуби та читання. Ця бібліотека все більше і більше нагадує дім, а затишну атмосферу створює голуб Ромко. Він тут, щоб поширювати читання та нагадувати львів'янам про таке круте місце, але щось він сьогодні неговіркий. У голуба є важлива місія. Саме він інформує про події бібліотеки в соціальних мережах, залучає до співпраці молодіжні організації, ділиться книжковими новинками та веде медіакомунікацію із відвідувачами. Словом, без нього тут як без рук. До речі, він нагадав, що в бібліотеці «Сад» є електронний каталог, де можна одразу обрати книгу, що цікавить. Тобто бібліотека «Сад» стала справжнім громадським простором. Про це нам нагадують відвідувачі та працівники. Тут дивляться цікаві документальні фільми та проводять різні заходи і піклуються про екологію. Також бібліотека «Сад» долучилася до марафону відповідальності «Розквітнуть соняхи, розквітне Україна». Щодо марафону, це дуже цікава ініціатива. Його головним завданнями є щороку в травні посадити насіння соняшника, аби спостерігати, як квітне нове життя. Також треба прочитати декларацію відповідальності людини Богдана Гаврилишина та обрати пункт, який прагнемо розвивати в собі. А мета цього марафону – розповісти про позитивні зміни, які відбуваються щодня, та про активних і небайдужих українців, які творять ці зміни. До речі, у бібліотеці «Сад» є електронний запис відвідувачів. Тепер записатись та обрати улюблені книги стало легше. Упевнена, ви теж захотіли провести вечір у такому затишному місці. А з вами була Катруся Палій. До нових зустрічей, па-па!